Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Я сьогодні трішки яскравенький, що незвично для даного каналу, але тим не менше. Все тому, що у нас сьогодні на огляд злетіла незвична розпаковка. У нас сьогодні анбоксинг культових речей. Насправді, у нас сьогодні на огляді ось така велика посилка. Ну, погодьтеся, вона реально велика. На фоні мене, щоб ви розуміли. Якщо я не помиляюся, а я не можу помилятися, бо, чесно кажучи, чекав. Це має бути бокс від культу. Якщо ви думаєте, чому я чекав боксу від культу, то е, все дуже просто. По-перше, коли мова заходить за культ, я цнотливий. Ну так вийшло. От так на сьогодні вийшло. Розумієте? На те ж, бляха, я і димний аматор. Правильно? Так. Ну, знову ж таки, знову ж таки. Виглядає дорого багато. Хтось мені скаже, ти повторюєшся, ти ж те ж саме говорив про Мольфара. Але вибачте мене, якщо ви дивитесь на ось цей бокс і не відчуваєте дорого багато, то я вам співчуваю. По-перше, мінімалізм. Лаконічний мінімалізм. Я таке люблю. Фул чорним, що підходить по кольорам, власне, димного аматора, і, власне, назва. Так як я цнотливий в даному випадку, по даному димному, то для мене всі відчуття будуть в новинку. Це буде настільки максимально чесний огляд даних виробів, що мені аж страшно. Якщо я не помиляюся, а знову ж таки, я не помиляюся, мені прислали середню лінійку. Що, до речі, дуже добре, тому що а, якось, ні, я обов'язково хочу спробувати і легку, і важку лінійку від культу, тому ваша активність в даному випадку, дорогі глядачу, буде дуже вдалою, щоб Я отримав і ту, і ту лінійку. Але середня на даному етапі, власне, для мене, це оптимальний варіант, тому що, мені здається, в деяких моментах я з легкого надто виріс. І от шостий рік іде, я весь цей шостий рік сидів на легкому, і от, мені здається, час перейти на середній. Мольфар з чил-лінієчкою мені просто зайшов на ура. Тому зараз ви побачите те ж саме, що і я вперше. Я не знаю, що там, але я сподіваюся, це... Обкуритись, не закуритись. Культ, ви що, з ума зійшли? Охренеть! Це що, вся ціла лінійка? Так, по-перше, мені потрібно буде вивчити їхню лінійку і знати їхні смаки, щоб розуміти, що я ще не куштував, а що вже куштував. Але якщо ось тут я бачу всю їхню медіум лінійку, респект. Реально не очікував. <laughs> Ви уявляєте, скільки буде тестів? Мені страшно. Я, я в шоці. А, воно ще дивіться, там ще внизу під кожен є місце окреме, таке в поролоні. Я його сюди спокійно вставляю. Тобто він не розлітається, він не розтряхається, ніде нічого. І, знову ж таки, в новій студії, не на оцьому колхозі, як то кажуть, вибачте мене, коли ми це все доробимо, всіх наших любих партнерів з їхніми боксами, їхніми а, мерчами, всім ми це все розмістимо в студії, щоб люди розуміли, наскільки перед ними серйозний дядька сидить. І хто з нами співпрацює, і кого ми підтримуємо, і хто підтримує нас. Так, по лінійці, що я отримав, як я і сказав, це медіум. Так, трішки подих. Так, пушечка. Так, що в нас тут? По-перше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять. дванадцять смаків. По-перше. Все, бляха, на англійській мові. Проблема. <laughs> Це, звісно, проблема. Але тут є картинки, друзі мої. Картинки рішають. Так, Пінкмен смак. Е, якщо я правильно розумію, тут є два види ягоди і лимончик. Одна із ягід – це клубничка. <laughs> Фу, чітко, вообще. Так, Love Story. Love Story у нас тут динька, а, скоріш за все, Dragon Fruit і а, клубничка, знову ж таки. Ні, ну стиль. От мені подобається.
Я, я ж, бачите, я ж кажу, я спеціально, я, я ніколи не куштував до цього культу, але я ж залипав на їхню сторінку, я бачив їхній стиль. Я мав відповідати. Так, Волич. Ось такий. Що в нас тут? Так, лимончик, скоріш за все, е- горілочка і динька. Знову ж таки, це скоріш за все. З ребусами в мене не дуже добре. Тому якось так. Так, Raspberry. Ну, Raspberry ми розуміємо, що це. Тут таки нарисовано ягодки. Тому це база. Так, із не бази це Love Story. Pinkman я ще не дуже поняв, що то, і Волочек на мене. Так. Оверо. Оеро. Ну, тобто пряник. Бачите, там так і нарисовано. Пряник і ванілька. Так. Blueberry і грейпфрут. А не грейпфрут, виноград, перепрошую. Да. Виноград, до речі, от я люблю виноград в димних. Він крутий. Так, далі в нас Сіндерелла. Страшно <laughs> звучить. Не знаю, що це за Сіндерелла. Але щось мені підказує, що з неї потрібно починати. Там бачу холодочок, сніжинка, бачите? Бля, ребуси ще ті культ. <laughs> Респект, серйозно. Так, квас! Квас! Па! Падає. Тут так і написано квас! Мольфар з вишневими варениками. Привіт! Офігеть! Ладно. Буде квас. Що зробиш? Ну що може бути більш літнім і актуальним, ніж квас? Квас! Карл! Я в шоці. Охренеть. Так, Нірвана. Так, ну тут у нас цитруси йдуть. Скоріш за все, лимон, апельсин і м'ята. Окей. Так, е, Raspberry Peach. Е, тут у нас виходить персик, ягода і сніг. Ну, тобто мороз, ментол, скоріш за все, або льод, холодок. Ну, ви зрозуміли. Так, е, граб або граф, граф, скоріш за все. Куча цитрусів і фруктів. Так. І Waterman лимонад. Окей.
Watermelon і лимонад. Динька, чи цей кавунчик і лимонад. Так, ну, що я хочу сказати? З того, що я отримав, знову ж таки, знову ж таки, нам потрібно дізнатися, чи це е, всі смаки із середньої лінійки, чи не всі. По-перше, це важливо. А по-друге, те, що я бачу, не враховуючи Орео, все максимально свіже. Тобто, можливо, цей боксик підійде нам повністю на літо. Ну і, звісно ж, не менш крута штука – це фасовка в сто бляха грам. Це дуже круто. сто грам в середньому в нас виходить це п'ять кальянів. Тут дванадцять, дванадцять тютюнів з стограмовими е, вісовками. Рахуйте самі. Не порахували? Підкажу. шістдесят бляха димних. Ось тут. шістдесят димних. Ви уявляєте? Жесть. шістдесят димних. Ось тут. дванадцять випусків на огляд кожного смаку ось тут. І окрім цього, мікси. Без міксів нікуди. Мікси, комбінації з іншими димними. Друзі, я сподіваюсь, ви будете цього чекати, бо в мене вже бляха по квасу слюні течуть.